Дозвольте, я розповім трішки, як ми змогли придбати цю гору.
산을 사게 된 이야기를 드리고 싶습니다. 예, 저들 교회 형제자매들이 있는데
В нашій церкві є брати та сестри.
어떤 형제가 직장에 퇴직한 퇴직금 전체를 나에게 갖다
Та один брат, коли закінчив роботу, коли звільнився з роботи, він отримав гроші, і він пожертвував ці гроші церкві.
그래서 이 돈을 어디다 쓸까 생각을 하다가
Я думав, що ж робити з цими грошима?
그때 이제 제가
І тоді я подумав, у мене є племінниця, і вона хотіла вийти заміж, і вона запросила чоловіка, за якого хотіла вийти заміж.
조카가 이제 결혼하려고 조카 딸이 결혼하려고 하는데 남편 되는 사람, 될 사람을 이제 자기로 소개를 했어요. 그 뭘 하느냐 물어보니까 나는 산을 사고 팔고 하는 일을 한다고.
Я спросив, чим ти займаєшся? І він сказав, що я купляю та продаю гори. І я сказав, в Кімчоні ми шукаємо гору, щоб побудувати центр для конференції.
그 사람 보고 그러면 김천에 우리가 수양회 할 만한 좋은 산이 있으면 소개 좀 해줄래?
Можеш порекомендувати?
아, 예, 해드리지.
Він сказав, звісно. І на наступний день він прийшов і говорить, підемо подивимось гору.
다음날 와서 한번 구경하러 가자고 하더라고요. 내가 여기 이 산을 봤어요.
І так ми приїхали на цю гору. Знаєте, немає гори краще, ніж ця.
세상에 이렇게 좋은 산은 없어요.
Я не знаю, ви помітили чи ні, тут, тут вхід лежить на рівнині, а довкола обриви.
여러분 아시는지 모르지만은 이 산은 도로는 입구는 평지입니다. 사방이 다 절벽이에요. 그래서 적이 절대 쳐들어올 수 없는
Тому ворог ні в якому випадку не може напасти сюди.
군부대해도 좋겠다 싶을 정도로 너무 좋은 땅인데,
Настільки було гарне місце, що воно навіть підходило для військової частини.
그래 그 이제 그 담당자가 나한테 이걸 그 자기가 팔겠다고 해서 했는데 십 원도 안 깎아주려고 하더라고요.
І відповідальна людина зустрілася з нами і запитала, хочете продавати? Він сказав, добре. Спочатку він не хотів навіть робити знижку.
근데 우리가 이 산을 사는데 형제가 자기 그 일생 동안
Але коли ми купляли цю гору, він всю, все життя пропрацював, і коли звільнявся, він приніс всю свою зарплатню мені.
근무했던 회사 퇴직하면 퇴직금 전부를 저에게 가져왔어요.
І ми взяли ці гроші і змогли купити цю гору.
그래 그, 그 돈을 가지고 이 산을 샀는데 얼마나 좋았는지 몰라요.
Ви не можете уявити, як було гарно. Тому ми проклали дорогу. Навіть коли клали дорогу, я пам'ятаю, жителі околиці, вони противились, говорили, хто вам сказав будувати ту дорогу?
그 다음에 우리가 도로를 내고 도로 낼 때도 이 동민들이 방해를 하고 막 그래가지고 도로 안 된다고, 여기 누가 이다 도로 내라 했냐고, 아니 뭐 시골 임시 왜 이러냐고 같이 지내자고 그래가지고 그래 돈을 조금 주고 이제 그 도로를 만들어서 그 시민들 동민들 같이 쓰기로 했는데
І ми говорили, давайте будемо жити гарно. Ми трішки заплатили і змогли покласти дорогу. Спочатку ми поставили дорогу, ходили пішки, а потім, знаєте, у нас з'явились машини, і ми почали їздити.
도로를 만들어가 처음에 걸어 다녔는데 여기를 차를 타고 올라오니까 너무너무 좋은 거예요.
І це було дуже гарне місце. І також, як ви бачите, тут дуже багато дерев, гарний пейзаж, і навколо так тихо.
그 여기 있는 산에서 너무너무 정말 우리가 나무도 왕성하고 경치도 좋고 주변 환경도 조용하고 우리 수양관으로 하나님이 예비해 주셨다 싶어서 저희들이 너무 행복했습니다.
Мені здавалося, що це місце, яке Бог приготував для нашої церкви. Я бачу, що зараз зібрались багато людей. І я вдячний, що ми можемо побудувати такий центр для конференцій і що ми можемо разом проводити зібрання.
예, 오늘도 이 가득 차면 몇만 명이 앉으셨는데 우리 큰 수양관을 짓고 몇만 명이 함께 이렇게 예배를 드릴 수 있도록 했는데 정말 감사했고, 제가 건축에 대해 전혀 모르는데 이 수양관을 둘로 나눠가지고 지어가지고 합쳤는데, 생각해도 어떻게 이런 정말 아이디어가 나왔는지 몰라도 지어져서 너무 잘 지어진 거예요.
Я зовсім не знав про будівництво. Спочатку розділили цей будинок на дві частини і будували окремо. Я не знаю, звідки була така мудрість, але Бог помилував, і ми могли дуже гарно побудувати. І навіть зараз, якщо зберуться десятки тисяч людей, всі помістяться.
그래서 지금은 뭐 수만 명이 모여도 이렇게 또 이번에 오늘 그 수양에 빈자리 꽉 차서 앉아있는 형제 자매들을 볼 때 너무너무 감사하고 감사해야 합니다.
Як ви бачите, немає вільних місць. Коли я бачу, що брати і сестри сидять тут, у мене є одна вдячність. Коли ми займаємось ділом Євангелія, це дуже важливо. Але якщо Бог не поможе, тоді в нас нічого не вийде.
실제로 우리가 복음을 전하는 일이 중요한 일이긴 하지만은 하나님 도움을
Ми же отримали прощення гріхів кров'ю Ісуса Христа, і Богу угодно, коли ми займаємося цим ділом Євангелія.
우리는 누구보다도 예수의 피로 죄사함 받은 복음 전하는 것을 하나님 제일 기뻐하십니다.
Дорогі, багато пасторів називають себе грішниками, пресвітери називають себе грішниками, навіть брати і сестри називають себе грішниками.
한국의 많은 일반 교회 사람들 사람도 죄인이라고 장로도 죄인, 성도 다 죄인이라고.
Але Христос помер на хресті, а якщо Він помер, Він очистив наші гріхи. Як це ми можемо залишитися грішниками?
선교회는 그렇게 졌다.
В Біблії написано, всі згрішили та позбавлені Божої слави, отримуючи оправдання даром по благодаті Його, викупленням, що в Ісусі Христі.
예수님이 우리 죄를 위해 죽었으면 그 죄를 사해 놨는데 뭐 또 죄인이냐. 성경에도 하나님 모두 다 죄를 범하였으면 하나님의 영광을 이루지 못해 그리스도 예수 안에 구속으로 말미암아 하나님의 은혜를 값없이 의롭다 하심 얻은 자 되었.
Ми через Ісуса Христа получили прощення від гріхів. І тільки місія Good News свідчить про те, що у нас немає гріха. Чому? Тому що Ісус помер на хресті за нас.
유일하게 전 세계에서 기독교인 선교회만
Якщо Ісус Христос помер на хресті, Він очистив наші гріхи. Як це ми залишаємося грішниками?
왜? 내가 죄를 지어도 예수님이 죄를 십자가에 못 박혀 죽었잖아요.
В других церквах називають себе грішниками. Тоді, якщо ти грішник, ти йдеш в нашій місії, ми говоримо, якщо ти получиш прощення гріхів, ти не являєшся грішником.
죽으시면서 우리 죄를 다 사했는데 뭐가 죄인이냐? 일반 교회 죄인이라고 그리스도는 주로 다 지옥 갑니다.
Кров'ю Ісуса Христа ми получили оправдання.
죄인.
Ми стали святим народом Божим.
저희들 선교회는 돌아와서 구원받으면 죄인이 아닙니다.
Коли я думаю про це, у мене є велика радість, у мене є велика вдячність.
예수님의 피로 죄사함을 받은 거룩한 백성입니다.
Знаєте, в перший час нас було не так багато, але зараз я бачу, що нас зібралось біля трьох тисяч людей.
이런 복음을 제가 너무너무 신이 나고 기쁘고 즐겁고 그렇습니다. 처음엔 정말 숫자 몇 명 안 됐는데 이번 시간 여기도 적어도 삼만
Три тисячі людей зібрались сьогодні тут. Коли я думаю про діяння Євангелія, я вірю, що Бог буде ще більше діяти.
삼천 명 죄송합니다.
Знаєте, що гарно в місії Good News? Коли люди приходять слухати Євангеліє, вони отримують прощення гріхів, вони не залишаються грішниками.
삼천 명이 앉아 계시는데 앞으로 계속해서 복음 일어나고 또 저희 선교회는 좋은 것이 우리 교회 와서 복음을 들으면 죄사함을 받아요.
Якщо хтось з вас думає, що він грішник, я думаю, що ви не маєте зв'язку з місією Good News. Я бажаю, щоб кожен з вас отримав прощення гріхів і знаходився в нашій церкві.
그 이상도 죄인이 아닙니다. 혹시 여기 같이 죄인이라 하는 분들은 별로 상관 좋은 사람입니다.
Коли наші брати та сестри отримують спасіння, Христос перебуває разом з нами.
꼭 죄사함 받고 이 교회 안에 있으면 좋겠습니다.
І я бачу, що Він починає діяти в нашому житті.
그런데 여러분 우리 형제가 죄사함 받고 난 뒤에 예수 우리와 같이 계시면서 놀랍게 일하는 걸 보니까 다른 방법으로도 이제 제가 미국 갔을 때는 굉장히 많은 교단들이 우리하고 같이 일하자고 손잡고 하고 있고 해외 많은 나라가 우리가 깜짝 놀랍니다.
Коли я був в Америці, багато церков хочуть разом з нами працювати, разом з нами співпрацювати. Вони дивуються, коли ми, коли бачать, як ми працюємо. В других церквах називають себе грішниками. Але ж якщо ти грішник, ти маєш потрапити в пекло.
다른 교회는 전부 다 이방인 다 죄인이라 하는데 죄인이라 죽으면 지옥 가는 거, 죄인은 지옥 가는 거.
В місії Good News ми говоримо, що кров'ю Ісуса Христа ми отримали прощення гріхів.
그런데 기쁜 소식 선교회는 예수님의 피로 확실하게 죄사함을 받았습니다.
В Біблії написано, що всі згрішили та позбавлені Божої слави, отримуючи оправдання даром по благодаті Його, відкупленням, що в Ісусі Христі.
모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님 영광 이르지 못하더니 그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라.
Ми знаходимось в милості спасіння. Я думаю, що немає місії, котра так активно проповідує Євангелія, як ми.
여러분, 구원의 은혜 속에 와 있다.
Читаємо, ми багато читаємо Біблію.
이게 너무 놀랍습니다.
Коли я читав Біблію, я побачив, що я більше не грішник.
아마 아직 한국이나 어느 나라도 이렇게 전 복음 전하는 없는데 저희 기쁜 소식 선교는 제가 성경을 어릴 때부터 수없이 많이 읽었어요.
В Біблії написано, що всі згрішили та позбавлені Божої слави. Але отримуючи оправдання даром по благодаті Його, викупленням, що в Ісусі Христі.
읽다가 보니까 내가 죄인이 아니더라고요.
Знаєте, я не знаю, як в других церквах можна там називати себе грішником, але в нашій місії Good News ми говоримо, що оскільки кров'ю Ісуса Христа ми отримали прощення гріхів, ми оправдані.
모든 사람이 죄를 범하여서 하나님 영광 이르지 못하더니 그리스도 예수 안에 구속으로 말미암아 하나님 은혜 값없이 의롭다 하심을 얻은 자가 되었느니라. 그래서 다른 교회 사람 교회 다 죄인이라 그래요.
Чи ви так вірите? Серед вас, якщо є грішники, підніміть руку.
기쁜 소식 선교회는 예수님 피로 죄가 사해졌기 때문에 의롭다 하심을 얻은 자 되었다.
У вас же у всіх гріхи прощені. Дорогі, коли ми віримо в цю істину, ми йдемо в Царство Небесне.
그렇게 믿죠. 혹시 여러분 죄인 한 분 속에 있으면 손 들어보세요.
І наша надія в небесах, і ми ведемо духовне життя в радості.
다 죄가 씻어지셨지요? 이 사실을 믿으면 하늘나라.
Тому нас неможливо зрівняти з другими церквами.
그래서 우리는 전부 다 하늘나라 소망하고 기쁨 가운데 신앙생활하기 때문에 다른 어느 교회와 상관할 수 없을 정도로 밝고 복된 삶을 살고 교회가 날마다 성장하고 빠르게 발전하고 있어서 하나님 은혜가 감사하고 자매 여러분, 마태복음 이 장에 있는 말씀입니다.
У нас є благословенне життя. І кожен день церква росте. І я вірю, що Бог благословляє нас. Я вдячний Богу за Його милість і вдячний вам, брати та сестри. Давайте подивимось Євангеліє від Матфія, другий розділ.
일 절부터 읽겠습니다.
Я буду читати з першого вірша.
헤롯 왕 때 예수께서 유대 베들레헴에 나심에 동방으로부터 박사들이 예루살렘에 이르러 말하되
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу.
유대인의 왕으로 나신 이가 어디 계시뇨? 우리가 동방에 그의 별을 보고 그에게 경배하러 왔노라 하니,
І питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому.
헤롯 왕 온 예루살렘이 듣고 소동한지라.
І як зачув це, цар Ірод занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим.
이제 예수님이 이 땅에 오실 때 이야기입니다.
Тут написано, що було, коли народився Ісус.
하나님은 하늘나라에 계신 예수님을 이 땅에 보내시기 위하여
Господь Бог хотів послати Ісуса, який був у Царстві Небесному.
이 땅에 오시게 됐습니다.
Ісус прийшов на землю.
근데 이 땅에 오실 때 많은 사람들이 예수님 오시는 의미를 잘 몰라가지고 예수님 대적하고 배척하고 결국 예수님을 쳐 죽이는 그런 참 인간이 행동을 했습니다.
Коли Ісус народився на землі, то люди не розуміли, для чого Ісус прийшов. Через це, в кінці кінців, люди розп'яли Ісуса на хресті.
그러나 그 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으신 이유는
Але причина, по якій Ісус був розп'ятий на хресті,
예수님 미워하는 사람이 정말 화가 나서 예수님 죽인 것도 사실이지만
звісно, правда в тому, що його розп'яли ті, які ненавиділи Ісуса.
예수님이 우리 죄를 대신해서 죽으신 것입니다.
Але Ісус помер за наші гріхи.
우리가 죄를 지어 영원한 지옥에 가야 할 그 죄를 대신해서 예수님이 죽으심으로
Ми згрішили, ми мали б загинути. Але через смерть Ісуса
우리를 구원할 수 있는 놀라운 일을 만드신
Ісус Христос звершив дивовижне наше спасіння.
예수님 죽으심으로 우리 죄가 사해졌고
Через смерть Ісуса наші гріхи були омиті.
예수님 죽음으로 내가 깨끗하게 되고 거룩하게 되고 하나님의 자녀가 되었습니다.
Через смерть Ісуса Христа я став чистим.
예수님 십자가에 못 박혀 죽으심으로
Через смерть Ісуса Христа
우리가 죄의 모든 죄를 대신 지셨고 모든 악을 대신 담당하셨습니다.
Ісус забрав на себе всі гріхи наші і все наше зло.
그래서 이 지구의 모든 사람 누구를 하나 불문하고 죄 사함을 얻을 수 있는 권한을
Been crucified.
І Господь Бог дав нам право кожній людині отримати прощення гріхів.
주셨습니다. 누구든지 예수님 내 죄를 십자가에 못 박혀 죽으셨구나. 그럼 내 죄가 씻어진 게 맞네. 그렇게 믿으면 그 다음 죄 사함을 받고 영원한 천국에 가는 복을 받도록 그렇게 돼 있습니다.
Whoso
Люба людина, яка вірує, що його гріхи прощені, вона має право війти в Царство Небесне.
한국에 있는 거의 대부분의 교회들은
Але більшість церков в Кореї,
안타깝게도 모든 목사님들이 성도 다 죄인이라고 가르칩니다.
більшість пасторів вчать, що ми грішники.
자, 기쁜 소식 선교회는 우리 교회에 나오는 성도들을 죄인이라고 말하지 않습니다.
Але в нашій місії ми не говоримо, що являємося грішниками.
성경에 보면 분명히 예수님 우리 죄를 위해 죽으셨기 때문에
Тому що в Біблії написано точно, що Ісус Христос помер за нас.
우리 죄를 위해 죽어 죄를 사했기 때문에 그걸 믿음으로 받아들이면 우리는 죄 사함을 받습니다.
Тому, коли ми вірою приймаємо те, що звершив Ісус Христос, ми отримуємо прощення гріхів.
여러분, 예수님께서 십자가에 못 박혀 내 죄를 사한 이 사실 믿음으로 죄 사함을 받으신 분 한번 손 들어 보시기 바랍니다.
Підніміть руку, хто вірує, що Ісус Христос очистив всі наші гріхи.
예, 빠지면 한 사람도 빠지면 다, 예, 제가 볼 때 한 사람 빠지면
Мені здається, всі підняли руку.
손을 내리십시오.
Дякую.
이게 기쁜 소식 선교회 성도들입니다.
Це є брати і сестри місії Good News.
여러분, 다른 교회는 집사가 되고 장로가 돼도
В других церквах, навіть якщо стають пресвітерами або пасторами, вони знаходяться в страху при смерті.
죽을 때 벌벌 떱니다. 난 죄를 아직 못 씻었어.
Вони кажуть,
난
Oh, I still didn't wash my
що
죄가 많아. 날 좀 어째봐.
sins.
나 지옥 가기 싫어.
вони говорять, я не очистив гріх, я не хочу йти в пекло.
숨어서 그게 속이 안 돼서 그런 게 굉장히 많은데 쉬 하고 입 다물어 버립니다.
Хоча люди так мучаються, але ніхто не говорить про це.
그러나 여러분, 우리 기쁜 소식 선교는 다릅니다.
В нашій місії трошки по-іншому.
우리도 역시 죄를 지었습니다.
Ми також згрішили.
그러나 죄인은 아닙니다.
Але ми не грішники.
예수님이 우리 죄를 대신해 죽어주셨기 때문에
Тому що Ісус Христос помер на хресті за нас.
예수님 피로 죄 사함을 받았습니다.
Кров'ю Ісуса Христа ми отримали прощення гріхів.
그래서 다른 일반 교회 성도들 뭘 하는지 아십니까?
Знаєте, що говорять брати і сестри інших церков?
이런 노래를 불러요.
Вони співають такі гімни.
금이나 은같이 없어질 보배로 죄 사함 받은 것 아니요.
Ні золотом, ні сріблом, ні скарбом, яке зникне, я отримав прощення гріхів.
거룩한 하나님 어린 양 예수의 그 피로 속죄함 얻었네.
Але кров'ю Ісуса Христа, Агнця Божого, я омит.
속죄함 속죄함
Відкупив Він мене,
주 예수 내 죄를 사했네. 할렐루야 소리를 합하여 함께 찬송하세.
відкупив і поронить в світі дня. Алілуя, в небесному раю цю пісню співаю.
그 피로 속죄함 얻었네.
Кров Христа відкупила мене.
근데 다른 교회 사람들 죄인이여 주여 용서해 주시오 그럽니다.
Брати та сестри других церков, сьогодні багато хто просять, щоб Господь простив наші гріхи.
박옥수 목사 왜 그렇게 설교했느냐면은
Але чому наші гріхи вже омиті?
성경이 말하기를 예수님 우리 죄를 위해 죽었고
Тому що Біблія говорить нам, що Ісус Христос помер за нас на хресті,
우리 죄는 사해졌다고 기록이 되어 있습니다.
і що Він уже очистив всі наші гріхи.
모든 사람이 죄를 범하였으면 하나님 영광 이르지 못하더니
Написано, всі згрішили і позбавлені слави Божої.
그리스도 예수 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 됐느니라고 성경은 말합니다.
В Біблії написано, отримуючи оправдання даром по благодаті Його відкупленням в Христі Ісусі.
로마 삼 장 이십사 절에 그렇게 되어 있다고 써 있지요.
Так написано в посланні до Римлян три, двадцять чотири.
하나님은 성경을 통해서 우리가 죄를 지었지만 은혜로 죄, 죄 사함을 받았다고 말합니다.
Бог через Біблію говорить нам, що ми згрішили, але в той самий час ми отримали прощення від гріхів.
다른 모든 교회는
У всіх других церквах вчать, що ми грішники.
다 죄인이라 그럽니다. 죽을 때 난 죄가 많아, 날 좀 어째 마, 나 지옥 가기 싫어 울다 죽는 사람 많아요.
Перед смертю вони плачуть і говорять, що зробіть зі мною що-небудь, я не хочу йти в пекло.
그러나 기쁜 소식 선교의 사람들은 어떻습니까?
Але як же в нашій церкві?
내일 아침에 만나자.
Давай зустрінемося наступним ранком.
그리고 가운데 있는 하늘나라 문이 여러 개 있는데 가운데 중앙에 있는 문으로 우리 들어가 거기서 만나자.
Тому що ми говоримо, що давай зустрінемося біля центральних воріт.
우리 하늘나라의 소망을 가지고 살고
Ми зустрінемося в Царстві Небесному.
예수님으로만 죄 사함을 받았습니다.
Ми отримали прощення гріхів через Ісуса Христа.
그러나 일반 교회는 전부 다 죄인이라 그럽니다.
В других церквах вчать, що ми грішники.
예수 우리 죄를 사한 걸 믿지 못합니다.
Не вірять, що Ісус Христос очистив наші гріхи.
죄인은 죽으면 지옥 갑니다.
Грішник, якщо помирає, він йде в пекло.
근데 우리가 확실하게 하나님 약속대로 죄 사함을 받았습니다.
Ми, по обіцянці Господа Бога, отримали прощення гріхів.
다 좀 따라해. 할렐루야.
Скажіть всі «Алілуя!»
예, 하나님 왜 앞에 자매들 안
Ой, сестри, чому не повторюєте?
어? 하기 싫어?
Не хочете?
자, 다시 할렐루야.
Ще раз. Алілуя!
예, 우리가 죄 사함을 받았습니다.
Дорогі, ми отримали прощення гріхів.
그래서 지옥은 가고 싶어도 못 갑니다.
Навіть якщо ми хочемо, ми не можемо потрапити в пекло, тому що кров'ю Ісуса Христа ми отримали прощення гріхів.
예수 피로 죄 사함을 받았기 때문에. 그게 다른 교회하고 저희하고 차이입니다.
Це відмінність між нашою церквою та церквами других.
그 사람들은 성경을 뭐 우리를 보고 이단이라 그래요.
Люди, котрі не знають Біблію, називають нас єретиками.
너무나 우스운 이야기를 해요.
Смішно.
성경에 분명히 말하기를 모든 사람이 죄를 범하여서 하나님의 영광 이르지 못하더니
В Біблії точно написано: всі згрішили та позбавлені слави Божої,
그리스도 예수 안에 구속으로 말미암아 하나님은 값없이 의롭다 하심 얻은 자 됐느니라.
отримуючи оправдання даром по благодаті Його відкупленням, що в Ісусі Христі.
아멘.
Амінь.
하나님 우리를 의롭다고 했습니다.
Бог сказав, що ми оправдані.
하나님이 의롭다면 의로운 겁니다.
Якщо Бог говорить, що ми оправдані, то ми оправдані.
도둑질을 해도 거짓말을 해도 술을 마셔도 하나님은 예수님의 피로 우리 죄를 다 씻고 의롭게 했습니다.
Навіть якщо ми вкрали, навіть якщо ми обманювали, і якщо ми випили, Бог кров'ю Ісуса Христа оправдав нас і очистив.
그걸 믿는 사람이 하나님 믿는 사람.
І людина, яка вірить в це, є людина, яка вірить в Бога.
다른 교회 사람 아, 난 죄가 많네, 나 좀 어째봐.
Брати та сестри інших церков кажуть, що в них є гріх.
우리 교회 성도는 아, 내일 아침 만나자.
Ми же кажемо, ми зустрінемося в раю, і в спокої ми можемо піти з цього світу.
그래서 숨을 거두는 거예요. 이런 구원을 믿을 수 있게 하신 하나님께 감사합니다.
Я дякую Богу за те, що Він дозволив повірити в таке Євангеліє.
그분들 쓰는 성경 똑같은 성경인데
Вони ж також використовують однакову Біблію.
우리 눈으로 보니까 우리 죄가 사해졌다고 기록되어 있는
Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що тут написано, що наші гріхи омиті.
똑같은 성경을 그 사람은 죄인이라 그럽니다.
Читая однакову Біблію, люди називають себе грішниками.
이해가십니까?
Розумієте, що тут щось дивне?
이해가세요?
Ви розумієте, що я вам хочу сказати?
예, 이런 은혜를 주신 걸 여러분 감사하십시오.
Я бажаю, щоб ви дякували Богу за те, що Він дав таку милість.
선교회 오는 걸 행복하게 여기십시오.
І ви маєте бути щасливі, що ви з місії Good News.
죄 사함 받으셨죠?
Ви ж отримали прощення гріхів?
아멘.
Амінь.
하나님의 이름을 찬양합니다.
Я славлю ім'я Господа.
감사합니다.
Дякую за увагу.
네, 감사합니다.
Ми слухали Євангеліє від Матфія, другий розділ, з першого по третій вірш.
마태복음 이 장 일 절에서 삼 절에서 예수님이 태어나시는데 온 예루살렘과 모든 사람들이 하더라고요.
Коли Ісус Христос народився в Єрусалимі, всі люди занепокоїлись.
아까 말씀 목사님 중에서 지구에 있는 모든 사람이 구원을 받을 수 있게 예수님이 하셨다 말씀하셨는데, 이 복음의 말씀이 이천이십오 년에는 세계 모든 사람들이 전해진다 생각할 때 너무 소망스럽고 믿습니다.
Пастор казав, що Бог зробив все, щоб люди цього світу отримали спасіння. Знаєте, ця обітниця, я вірю, що це Євангеліє буде засвідчено по всьому світу. За це в мене є велика вдячність.
목사님 감사합니다.
Пастор, дякую.
감사합니다.
네.
하나님은
Це милість Бога.
네. 네, 그럼 이제 목사님 기도해 주시고 저희 송구 마치도록
Тоді давайте пастор помолиться, і ми закінчимо наше зібрання.
예,
Давайте помолимось.
기도하겠습니다.
Живий, святий Господь Бог, Отець Небесний.
거룩하신 하나님 아버지, 저희들은 죄의 자손,
Ми народилися грішниками. Я в дитинстві багато грішив, багато крав, крав яблука, крав картоплю.
어릴 때 죄를 짓고 남을 감자도 먹고 그 다음에 또 사과도 따먹고 죄가 많아 늘 죄
У мене було багато гріхів, я страждав від гріхів, але Господь, коли я читав Біблію, в Біблії написано, усі згрішили та позбавлені Божої слави, але отримуючи оправдання даром по благодаті Його, відкупленням в Ісусі Христі, я повірив в це Слово.
근데 성경을 읽어보니까 모든 사람이 죄를 범하여서 하나님의 영광을 이루지 못한다. 그리스도 예수 안에 구속으로 말미암아 하나님의 은혜를 값없이 의롭다 하심 얻은 자 되었다. 그 말씀을 믿고 죄를 지었지만
І я почав говорити, що хоча я згрішив, але я праведник. Тому що Ісус Христос взяв на себе всі мої гріхи, тому я праведник.
예수님 내 죄 다 대신해서 난 의롭다. 성경 십자가의 피로 내 죄가 사해졌고 그런 믿음을 가지고 우리 찾아온 성도들 복음을 전했습니다.
Я почав говорити, що на Христі всі мої гріхи були омиті. Люди приходили до нас в церкву, я свідчив про це. Господь, ці люди, почувши Євангеліє, почувши це Слово, звісно, в нас є труднощі, в нас є випробування.
한 분 한 분 이 귀한 복음을 듣고 믿어서 물론 어려움도 있고 시련도 없지 않지만 밝은 기쁘게 삶을 사는 걸 볼 때 너무 놀랍습니다.
Господь, ми бачимо, як брати та сестри живуть у світлі. Тому ми вдячні Тобі, дорогий Господь.
사랑하는 주님, 우리가 이 대덕 수양관을 짓고 길을 도로를 만들고 그리고 여기서 수양회 하면 많은 사람이 구원을 받았습니다.
Ми на горі Дедок побудували центр для конференцій. Зараз ми проводимо конференцію, і багато людей отримали спасіння.
아까도 얘기했지만 형제와 물질을 이 땅을 살 수가 있었고 또 이곳에 우리가 건축을 할 수가 있었고 또 해마다 수양회를 하면서 수많은 사람이 구원받는 놀라운 일을 이루신 주님께 감사합니다.
Як я вже сказав, брати та сестри жертвували, тому ми могли купити цей будинок. І кожен рік, проводячи конференцію, ми бачили, як багато хто отримує спасіння. За це ми дуже вдякуємо Тобі. Отець Небесний, Ісус Христос не помер задарма.
주님은 예수님의 피를 헛되지 아니해서 우리 죄를 사한 그것을 믿도록 우리들에게 인도하고 계십니다.
Ти зробив, щоб ми повірили, що Ісус Христос спас нас.
안타깝게도 오늘날 이 땅에 교회 다니는 사람들 전부 다 죄인이라고 말하면서 죄 사함을 못 받고 두려워하며 신앙생활하고 있습니다.
На жаль, люди, ходячи в церкву, кажуть, що вони грішники, і вони, не отримавши прощення гріхів, живуть у страху. Господь, подібно тому, як ми отримали спасіння, ми молимо, щоб вони отримали спасіння, і щоб вони отримали благословіння Твоє.
그들이 복음을 이제 우리가 구원받은 것처럼 그들도 구원을 받고 죄 사함 받아 기쁨으로 하나님 섬기고 하나님의 은혜와 복을 얻게 되기를 바랍니다.
Господь, ми дякуємо, що Ти дарував нам це благословенне Євангеліє, за те, що Ти дав нам світле життя.
우리를 이 귀한 복음을 주어서 죄 사함 받고 밝게 살게 하신 주님을 찬양하고 하나님께 영광을 돌립니다.
Господь, ми всю славу підносимо до Тебе.
사랑하는 기쁜 소식 선교회 형제자매 모두 이제 남은 생애를 살며 주를 섬기고 주를 위해 일하고 주님을 섬기고 주님을 따라 정말 하늘나라도 가지고 이 땅에 또 복을 받고 은혜가 있게 되기를 간절히 바랍니다.
Ми просимо, щоб всі брати і сестри нашої місії Good News, живучи це життя, ми просимо, щоб вони жили трудилися заради Євангелія, і щоб вони отримали благословення війти в Царство Небесне.
또 우리가 중에 아직 가족들이나 친척들이나 친구들이 구원 못 받은 사람이 있으면 구원을 받을 수 있도록 이끌어 주셔서 다 하늘나라 가는 귀한 복을 저들에게 허락해 주옵소서.
Якщо серед нас є ті родичі, яких не отримали спасіння, ми просимо, щоб вони отримали спасіння, і щоб ми всі разом змогли піти у Царство Небесне. Господь помилуй їх.
오늘 이 자리에 모인 우리 모두를 축복하시고 성령으로 충만케 하시며 예수께 친히 이들과 우리들과 함께 계셔서 이끌어 주셔서 밝고 복된 삶을 살다가 하늘나라 가서 주님을 만나게 되기를 바랍니다.
Благослови всіх, хто тут зібрався. Духом Святим наповни наші серця, і ми просимо, щоб Дух Святий проводив кожного з нас. Господь, я прошу, щоб кожен з нас отримав благословення і увійшов у Царство Небесне, де знаходишся Ти.
사랑하는 교회와 형제자매 모두에게 한량없이 크신 하나님 은혜와 축복이 넘치기를 빌면서 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다.
Господь, я прошу, щоб безкордонна милість Твоя переповняла наших братів і сестер. Я молився в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
아멘.